Марафон на Т В сім плюс триває. У студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. Ну а далі говоримо про таке. Росіяни відкинули оновлений план завершення війни. З нами на відеозв'язку вже є Людмила Покровщук, докторка філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх політик. Пані Людмило, рада вас бачити. Слава Україні!
Вітаю вас і героям слава!
Ну, насправді зараз топ-тема – це мирні плани, які зараз активно обговорюються, і план Путіна-Трампа двадцятивосьмипунктний, який за останню добу схуд до дев'ятнадцяти пунктів, і ми вже знаємо про те, що Росія його відкинула. Разом з тим є ще один альтернативний план, там двадцять чотири пункти, Європи, європейський, спільний європейський, український. І, ну, от в мене питання, от Блумберг пише про те, що Росія вже відкинула оцей от оновлений, скорочений, схудлий план, та, не сподобався він їм, хоча він е, скоротили саме той план, який вони разом з США таємно розробляли. І в мене, ну, одразу так, наступне питання, е, а що вже той план, який Європа і Україна е, як альтернативу запропонували, він взагалі зараз є несуб'єктний, його не розглядають?
Ну, ви дійсно задаєте дуже вірне питання, але от перед, щоб як це поступово перейти до нього, зрозуміти, що зараз відбувається дійсно у нас в інформаційному ЗМІ, ну, в світовому, бо беремо вже в світовому масштабі, тому що дійсно російсько-українська війна – це все-таки війна, бо може вона далеко вже, як заявив свого часу бувший канцлер Німеччини Шольц, вона вийшла давно за межі України. І зараз вона вже вийшла навіть за межі Європи, і давно вийшла за межі Європи, і зараз це все світове СМІ обговорює і дивиться, а що ж там відбувається на цьому перемовному процесі. Ви знаєте, що хочеться, мені дуже цікаво було формулювання, яке росіяни надали от цьому так названому плану Трампа, ну як ми його тут називаємо, можемо назвати Уіткофа Дмитрієва, да? Так от вони заявили, сказали, так, нам американці передали начерк, тобто на російській мові набросок, вони сказали, набросок. І так і назвали американського плану, тобто начерк американського плану. Тобто, розумієте, вони його, це дослівно, я вам говорю, це говорив заступник Лаврова, і навіть це говорив Ушаков, радник Путіна. Тобто вони його назвали просто якийсь там начерк, ну щось там передали їм і все. Тобто те, що вони самі розробляли, передали, як ми говорили, того, що ну, американці ну, не могли вони його самі це розробити. Тому що там повністю все, як говорить Лавров, в дусі Анкоріджу. От все, що було в Анкоріджі домовлено на зустрічі на Аляскі, от оцей двадцять вісім пунктів, і ми ж бачили, навіть тоді Пєсков заявив, і навіть уже Путін дав тоді заяву по ньому, так, те, що вони от там бачили, то це в дусі Анкоріджу. А, але на сьогодні дійсно в Арабських Еміратах, ми знаємо, що туди так сказати, в новій такій позиції вже полетів радника Трампа генерал Дріскол, да, який, ми так розуміємо, буде замість Келлога, тому що є вже інформація, що Келлог буде йти. А, ну, будемо говорити, ми знаємо, хто такий Дріскол, це те, що ті ж зі ЗМІ, що це, ну, він навчався разом з Венсом, з віце-президентом Сполучених Штатів, має певні дружні відносини. Тому ми розуміємо, що в Дріскола така ж позиція, в принципі, як і у Венса. Ну, ви знаєте, нас радує одне, що там ще є Рубіо, ще більш таким, більш він поміркований дипломат. Але повернемось до Об'єднаних Арабських Еміратів. Так, дійсно, є багато зараз інформації, що росіяни відкинули, але офіційно ще немає. Тобто це за джерелами. Офіційно росіяни дають те, що вони ще не отримали інформації з Арабських Еміратів, але так.
От буквально, пані Людмило, оновлення буквально щойно свіже. Р Ф все ж таки отримала план Трампа неофіційними каналами та готова обговорювати конкретні формулювання.
О!
Сам Лавров.
О! Да, так, а якщо ми ще Лаврова подивимося, от буквально, я ще хотіла перейти до Лаврова, які от щойно йдуть його заяви.
Так.
Тобто його йдуть заяви про те, та й він говорить, дослівно, це треба от це зачитати. Якщо буде прибраний дух і буква Анкоріджу по ключовим аспектам, які були зафіксовані, то це буде інша ситуація. Тобто ми розуміємо, що е, те, що було в Женеві, скоріш за все, напрацьовані, ну ми не знаємо ті дев'ятнадцять пунктів, звісно, нам би хотілося б знати, але ми розуміємо, що коли йдуть такі складні перемовні процеси, то тут е, дві сторони повинні давати дозвіл на їх публікацію. Скоріше всього, ну, я думаю, що не ми, не американці, не поки не були зацікавлені, особливо ще й американська сторона, тому що вона ну, дуже багато хапнула негативу за ці двадцять вісім пунктів. Ми знаємо, як світове СМІ вийшло буквально в цей же день з такими заголовками про Трампа, що Трамп навіть, я думаю, що дуже в нього була жорстка розмова з Уіткофом, але ж ми пам'ятаємо, що там, де Уіткоф, ми це вже мали після Аляски, то ну, нічого гарного чекати не потрібно, а тим більше якихось мирних планів. Тому що тоді в нього були складнощі перекладу на Алясці, під час Аляски, а зараз ми ж бачимо ну, оцей план, який вони виправдовують, навіть коли виходить прес-секретар Білого дому і говорить, ні-ні, це ми робили, це ми напрацьовували, ми довго там працювали цілу, цілими днями і цілими ночами. А виправдовуючи це тим, що ні-ні, від росіян вони не отримували, але якщо ми подивимося на заяви Росії, яка говорить, що ці двадцять вісім пунктів в дусі Анкоріджу, то ми повинні, то ми даємо собі висновок те, що так дійсно росіяни зробили цей план, ну передали вони його Віткофу. Віткоф, як завжди, щось наговорив Трампу, а Трамп уже навіть говорив, що він його не бачив, потім він його бачив. Ну, тобто ми знову бачимо труднощі перекладу.
І в, і в чим все завершилося, а розгрібати, вибачте, за сленг, перейшлося, це Рубіо. І Рубіо послали в Женеву якось злагодити цю ситуацію, тому що те, що стався вибух не тільки у нас, таких от емоцій, а це, що стався вибух в Європі. Тому що Європа не зрозуміла, чому саме в цьому плані їх європейську безпеку обговорюють е, Сполучені Штати і Російська Федерація.
Без них.
Так, і, е, і як це так? І, і чому їх взагалі тоді нема за столом перемовин? І чому вони тільки там є пункт тим, що вони повинні давати гроші на все, а в всьому іншому вони не приймають участі. І тому ми бачимо таку навіть активізацію зі сторони Європи. І знаєте, от мені сподобалось формулювання. До речі, хотіли, щоб це формулювання вийшло все-таки від очільників держав, тому що це все-таки виступили парламентарі двадцяти країн, які е, спільну заяву зробили, і там дуже цікаве формулювання, що, ну, завжди ми чуємо, що нічого без України про Україну, але вони пішли далі, нічого про Європу без Європи. І що Росія не має права приймати участь в архітектурі європейської безпеки. І тут, от я думаю, оце вже нове, що ми почули від європейців.
А...
Тепер вернемося до цього плану. Е, ну, це вже, знаєте, добре в тому плані, що росіяни не відкинули. Так? Ми розуміємо, що вони не могли відкинути.
От дивіться, ні-ні-ні, дивіться, Лавров, ну, видає він там свої е, перли, а ми тут по ходу їх будемо коментувати, значить, стосовно коментаря ще одного Лаврова.
Так, що ще відкинули вже?
Р Ф очікує від США узгоджену з Європою та Україною версію плану Трампа. О, як, заговорив. Угу.
Ох, то як, да. Ні, ну це, ви знаєте, тут можна по-різному тлумачити.
Так, от це заява.
Тлумачити можна по-різному, що вони м, отримали цей план, а дійсно, по неофіційним каналам, ну, зрозуміло, коли він зараз іде зустріч в, в Арабських Еміратах, що так, вони від своєї делегації отримали цей план. Офіційно вони його як не отримали, як говориться, юридичним, да, сленгом, а по факту він у них є. І вони не можуть, звісно, сказати ні-ні-ні-ні, ми не можемо, як, як вони вже деякі їхні дійсно політики заявили, що це дослівно провальний план, і він з цих дев'ятнадцяти пунктів, ми його не будемо розглядати. Лавров це не може собі дозволити, тому що він вже е, таке натрим, отримав на горіхи від Путіна минулого разу, коли з Рубіо балакав та зірвалася зустріч у, в Угорщині. Тому вони дуже-дуже такі пересторог дуже багато. А хочеться якось вийти з ситуації і по цьому плану, тому що, як говориться, ем, американці вже дуже упереджено на це все дивляться, вже розуміють, що потрібно якось перед тим, як щось комусь надавати, якийсь план, який видається за їхній, то якось його узгоджувати. Тому що, розуміють одне, що ну, російська сторона зараз, в принципі, вона користується тим. Вона його так, це ж американці напрацювали ті двадцять вісім пунктів. І це ж воно з це ж американці, це їхня позиція. От їхня позиція нам подобається. Тому вони, от навіть оці дев'ятнадцять пунктів, які зараз, ми не знаємо, чи дев'ятнадцять передали чи ні, тому що, я ж говорю, в Арабських Еміратах, можливо, там щось росіяни ще вносили. А, але якщо це, це і дійсно ці дев'ятнадцять пунктів, відмовити вони не можуть. Ну, до, до речі, зауважу, так як і ми не могли відмовити Трампу. Так, нам теж хотілося жорстко відповісти Сполученим Штатам, коли ми побачили ото, як, як сказали, да, набросок.
Ну, це план капітуляції, це не мирний план, це не план припинення війни, це план капітуляції.
Да. Да. Ми, ну, ми навіть не могли його обговорювати, да. Ми не могли його навіть обговорювати.
Угу.
Ви знаєте, я, до речі, я перед цим була у вас в етері, і ми ще говорили про цей план, і от все-таки сподіваючись на класичну, ну, що це все-таки ще, ну, американці не могли дійти до такого. І тоді вже ходило, що да, можливий план, можливі такі пункти, а ми ще тоді обговорювали, і говорю, та ні, неможливо, тому що все-таки американці, ну, не все так, у них так складно, все-таки, можливо, щось залишилося, ну, не могли вони так от напрацювати. Тим більше, що це все такі були витоки. Але коли ми це побачили, то це дійсно, ми розуміємо, що там у них дійсно великі складнощі в дипломатії. Тому що раніше б ніколи Америка собі не, до, не те, щоб не дозволила, вона навіть не, не до уваги, вона навіть не дивилася б на оцю бумагу, яку їй щось там, той папірець, який дала Росія, навіть до розгляду. Тому що у них завжди це класична була дипломатія, це коли йдуть якісь перемовні процеси. Тим більше такий складний процес, як російсько-українська війна, він потребує довгого перемовин, довгого шляху відпрацювання кожного пункту, не просто пункту, якийсь перелік, а дій. Як буде цей пункт діяти, як він буде впроваджуватися в дію, а чи він буде, чи він може впроваджений бути, чи не може. Тому що е, цей двадцять вісім пунктів, то це все за рахунок було України. А чому за рахунок України, як ми, і всі говорили, ну як же так, постраждала сторона, за рахунок неї всі це, ну, якось Америка хоче, Трамп хоче виїхати собі і отримати Нобелівську премію, ну чомусь за рахунок України. Це, ну, цього неможливо буде. Тому, звісно, е, буде таке, поїхали в Женеву, тому що розуміли, що е, враховуючи такого складнощі політичних дій Трампа, емоційних, да, і що йому дуже хочеться цю Нобелівську премію миру, і що в нього на кону вибори. І дійсно вибори в нього зараз попали пункти, і там у нього на сьогодні по соціологічним даним за період року, да, от президентства, то це одні з найгірших даних по всім президентам, які були, до прикладу, ми беремо да, за тридцять років. Тому так, і він хоче там ще відкрити напрямок Венесуели, але це його, як говориться, проблеми. Чому ці проблеми його повинні бути, або його питання за рахунок України, дійсно у нас в середньому ми задаємо питання. І ці самі питання почали задавати європейці. Так, Він недобре відноситься до Європейського Союзу. Ми знаємо, що Рубіо навіть відмовився зустрічатися з Калою Каллас. Це вже пройшла офіційна інформація, він офіційно заявив, що він не буде з нею зустрічатися. Тобто він не буде з нею, зустріч повинна була бути по цим, по, саме по мирному плану, саме по участі Європи. Він відмовився чомусь, ну, мабуть, нема що сказати. Тому, я кажу, Росія не могла сказати ні, вона зараз візьме, по-перше, по-друге, цей план до розгляду і буде уважно тягнути час і довго розглядати. Тому що вона, ну, зна, от як зауважили деякі їхні політики, що це він провальний і все, ми ж повинні розуміти, що все-таки, коли в Женеві, ми, ми не знаємо, як там дійсно пробували ці, думаю, думаю, складні були перемовини, але враховуючи, що там все-таки були європейці на цих перемовинах, вони були, не говориться, не гласно, але вони були, і вони консультували нас, і консультувалися вони за закритими дверима і з американцями, то вони розуміли, як виписати ці дев'ятнадцять пунктів, щоб все-таки, як говориться, інтереси України, ну, не настільки ж уже були, як говориться, підірвані, як це було в, ну, в тих двадцяти восьми. Тому, скоріше так, це не подобається росіянам, але так як все-таки ми заявили, що основою оцих дев'ятнадцяти, яких являється все отой план Трампа, то Росія не може сказати ні. Вона буде довго його дивитися, буде проводити консультації. Ми е, розуміємо, що вона буде довго-довго там розглядати, чіплятися до кожного формулювання.
Тягнути час, як вони це зазвичай роблять, так, чіплятися до кожної букви, до кожної коми.
Да, як вони... Да, чому? Тому що їм потрібно затягнути зараз процес до Різдвяних свят. Вот.
Ну окей, а хто може, а хтось їх може суб'єктно взяти, підштовхнути, сказати, ні, ми вже всі ігри більше не граємо, давайте.
А чому?
От так само, як нас зараз плечі пхають, що давайте бігом підписуйте, да? Неважливо, що і які дедлайни виставляли там до Дня подяки американського, до двадцять сьомого числа, потім вже передумали, коли Європа втрутилася, да, в нас була сильна в цьому плані позиція. Але тим не менш, ну хтось Росію може в плечі пхати, я не знаю, пендалем чи чим завгодно. Хтось має на то, <laughs> ну хотілося б принаймні, ну справді, хтось має на то таку силу?
Ну, ви знаєте, Трамп... Ми б могли би сказати, що американці дійсно можуть їм і пенделя дати, як ви сказали, можуть. Дуже можуть. Особливо, коли вони, ми бачимо, наскільки от їхні, як вони почали трошки вести жорсткішу риторику, наскільки росіяни почали більш вести іншу політику. І навіть оцей видумали план про двадцять вісім пунктів, тому що зрозуміли, треба завершувати, але завершувати хочеться на своїх умовах, тому що вони не розуміють, що буде далі з Трампом, якщо він зараз, ну, от, от, от введе от ці санкції не тільки ці, а ще й інші. І не тільки, а іменно адміністрування санкцій. Вони дуже бояться адміністрування санкцій, того, чого, на жаль, у нас не виконується ні Європою, ні Америкою. Ну, зауважимо, да. Тобто вони вводяться, а як вони там потім діють, нікого не стосується. А вони саме дали команду, Трамп вже дав своєму управлінню, цьому ОФАК, по дос, за інвестиціями, які дивляться за іноземними, а провести адміністрування санкцій. От саме як вони працюють?
І, як, і хто їх порушує. Тому, ви знаєте, так дійсно могли. Але то, знаєте, ще цікаво, хто б іще міг. І отут от цікаво оцей дзвінок, який був Трампа Сі Цзіньпіню. Чому цей дзвінок відбувся саме після зустрічі в Женеві напередодні зустрічі з росіянами? Ми, і ми знаємо, що Трамп сам заявив, що там йшлося питання російсько-української війни. Ну, він сказав, що там він буде у квітні, там, звісно, це вже таке. Але про що ж вони говорили, якщо було заявлено це питання? Тому я думаю, що Трамп дійсно, можливо, зараз ем, повертається до своєї оцієї такої, як він в Газі робив, да, що він що тоді ж було знайдені ті переговорники, які могли вплинути на одну і більшу сторону. Ну, тобто, особливо там було на Хамас потрібно було впливати, там були турки і Катар. То тут він розуміє, що потрібен Китай, що сам він може не впоратися, а потрібні китайці. І, можливо, цей дзвінок був для того, щоб оцю ми почули оце формулювання від Лаврова, що ми взяли розгляд і будемо розглядати.
Угу.
Інакше ми могли б почути інше формулювання. То, що й було, він провальний, він не відповідає духу Анкоріджа, і це зовсім інша ситуація, все. І, а що далі? І тоді глухий кут. Ну, тоді, тоді виходить, в принципі, що росіяни відкинули план Трампа. Ну, звісно, Трамп би ввів би санкції, але я не думаю, що він би сильний би зараз ввів санкції, тому що він, ми ж бачите, він як так обережно до всього підходить, так як дійсно він не розуміє, як зараз...
Ну, ми про ці санкції, які він має ввести, вже місяці три точно чуємо, да, то він вже ручку заніс над тим документом, то вже там і е, Конгрес підтримав, і Сенат підтримав, і ось-ось вже готовий, і ось вже документ на...
Да.
В общем, а за деревом дерево, ось і кінчився ліс, як ті пісні, да, українські. І ми це чуємо, і це така маніпулятивна історія.
Да, на, на жаль, на жаль, це така політика Трампа.
Да, крок вперед, два назад.
На жаль, да, на, на жаль, так, на жаль, це так, але все-таки, ви знаєте, ми ж бачимо, наскільки було боляче для Росії по цим санкціям, які, от, до речі, ми зараз не знаємо, а як вони були введені двадцять першого, да, листопада, должні були, повинні були введені санкції проти Роснефті, да, і Лукойла.
От.
Ми знаємо, наскільки це подіяло тільки по заяві. Тому що навіть їхній ОФАК, це управління, воно напередодні введення дало звіт тоді Трампу, що навіть із, по заявам тільки, коли ми побачили, що там Індія почала коливатися щодо їхньої нафти, там Китай, що їхня марка Уралс, вона вже йшла з дисконтом, тобто менше на двадцять-двадцять п'ять доларів там було, тобто воно було на рівні щось там до тридцяти чотирьох, там двадцять вісім доларів вона вже продавалася. То е, все-таки, як вони тоді зауважили в своєму звіті, воно принесло позитивну динаміку. А от зараз, от як відбувається це все? Так, ми бачили, що Росія дуже сильно почала педалювати ситуацію. Я ж говорю, от тоді вони злякались, вони педалювали ситуацію, І оцей там план виник двадцять вісім пунктів, і зараз вони чому? Тому що Росії потрібно, ну, дуже вони чомусь захотіли завершити війну. Ну, попробувати отак.
Угу.
Спробувати, що, можливо, Трамп на це піде, як це, ви розумієте, як це було в Анкоріджі тоді, що е, коли було дуже багато говорили про санкції, і дуже терміново відбулася ця зустріч. І потім вже було росіянам неважливо, що там було, як там відбувалася зустріч. Їм важливо було, щоб Трамп знову стає в їхній коридор і знову відтерміновує ці санкції. І не тільки санкції, а певну таку е, риторику відносно Росії, яка їм не подобається. І от зараз їм потрібно було от дійсно те ж саме. Ну, ми бачили, що Трамп поки покупився на це. Ну, дуже ж йому хочеться ця Нобелівська премія. Я не знаю, Венс уже про цю премію, віце-президент, уже дві неділі говорить, що то там через день він про неї заявляє, от все, Нобелівська премія миру, хоч ти що. Хоча, яка може бути, ну як можна отримати Нобелівську премію миру за рахунок жертви? Ну це дуже складно, що ж це буде за Нобелівська премія?
Ну, логіку Трампа зараз весь світ розглядає і ніяк не може зрозуміти, як в нього в голові, що влаштовані ці зв'язки причинно-наслідкові, так?
Але Трамп... Ні. Ми не знаємо, яка, да, ми не знаємо, яка в нього логіка, тому дійсно ми шукаємо тих, хто рядом, ну, поряд нього і може донести хоч якусь об'єктивну позицію.
Це загадка.
Ну, до прикладу, ви кажете, Рубіо. Це хоч якийсь поміркований дипломат, і ми знаємо, що навіть по ЗМІ е, у нього деякі там є зараз перетяжки з Венсом, бо Венс в нього більш риторика така, ви знаєте, протрампівська, швидко все вирішити за рахунок України і все. Ну, ми знаємо риторику Венса, і до цього ми з нею були знайомі.
Ну, такий він недалекий політик, якби так можна було виразитися насправді.
У Рубіо інша риторика. Да, як, ну, слухайте, він ніколи не був, не займався міжнародною політикою. Він більш людина комп'ютерних технологій, ай ті направлення, да. Тому ми от бачили, в нього був гарний виступ на Парижській конференції по е, штучному інтелекту. Він це розуміє, але він не розуміє міжнародну політику. В нього міжнародна політика – це на уровні, я говорю, штучного інтелекту. Е, як говориться, купити, продати, розробити і все. І велич Америки, більше нічого.
Ви, ви знаєте, я б от хотіла ще вас да, запитати, насправді, про те, що в нас Келлог фактично змінився на Дріскола, да, а Дріскол – це е, однокласник Венса, ну і вони, як ви правильно зауважили в цьому ефірі, йшли разом по, по цих виборах і їх призначали в кампанії.
Міжнародна політика – це...
Ну, насправді, я не кажу, що там Келлог мав дуже сильну позицію, але, в принципі, він так дещо адвокував, адвокатував Україну, ну, це було відчутно, да, з позицією того самого Віткофа. А, а зараз мені здається, що ми отримуємо фактично два Віткофа. І, можливо, Дріскол навіть більш жорсткіший, хоча він, начебто, умовно, на нашому боці мав би бути. Е, от, от ця зміна, воно нам зіграє на руку чи ні, чи ми тут просто безсилі і змусимо тепер і під Дріскола під, підлаштовуватися?
Ну, на жаль, враховуючи, що Америка все-таки залишається Америкою, нікуди ти не дінешся від її економіки, від її, ну, яка за собою веде її ще політику, тобто ще на тому багажу, що був, то ну, ми нікуди не дінемося, так. Хоча, ви знаєте, останні заяви Келлога, от останнє його інтерв'ю Fox News, то вони теж були дуже такі контроверсійні. Було незрозуміло, де він підтримав цей план з двадцяти восьми пунктів і сказав, що ну, ну так, ну, потрібно щось, да, Україні потрібно буде піти на поступки. Хоча ми бачили його іншу позицію, більш жорстку, ну ми так розуміємо, що він зрозумів, що бодатися немає чому, а якось хочеться так спокійно собі піти, людина вже у віці. Щодо Дріскола, так, молодий, молода людина, молодий політик, зовсім інша в нього позиція, але ви розумієте, мати зовсім іншу позицію бути за плечима у когось – це одне. А коли ти виходиш на першу роль, от будемо так казати, от саме от у цих процесах, які відбуваються, на одну з перших ролей, то ти за собою несеш і політичні наслідки вже. Якщо Келлогу було, в принципі, він людина теж у віці, і йому було все одно на політичні наслідки, то от Дрісколу не все одно на політичні наслідки, тому що те, що він не зможе, те, що він почне продавлювати, а ми знаємо, як він, як він тут у нас в Україні провів ці перемовини, і що він зауважив всім нашим європейським дипломатам.
Угу.
І я думаю, ті зауваження, які були його такі некоректні, ну не будемо говорити в ефірі то, що він там сказав, то вони мали наслідки отих світових ЗМІ, які вийшли з тими шпальтами. І дійсно, коли ти несеш уже от наслідки не тільки сам, а це ще буде відбуватися на Венсові, то це зовсім інше. І особливо, коли це почне впливати на внутрішню політику, на отих виборців, на ті проценти, на які вони дуже завжди, на ті відсотки, на які вони дивляться, а як відбуваються будуть вибори, а як реагувати на них будуть у світі, да? Тому що все-таки е, Трамп, ми ж бачимо, він зараз дуже активну політику в Азії веде, ну навіть по Газі, де він, якраз багато було заяв, але ж ми бачимо, що вже заявив Хамас. Да? Хамас сказав, ну ми повертаємося до відновлення там бойових дій. І що з цим робити? Ну, тому, ви знаєте, одне діло ми в Дріскола бачили тільки один раз. Ну, тобто те, що він сюди приїхав. Ми будемо його, ми можемо його оцінити уже за декілька, от якщо декілька буде зустрічей, як він себе буде вести. Я думаю, що він дещо змягчить свою риторику, тому що, я ж кажу, одне діло приїхати нахрапом, я такий Дріскол, і я генерал, там, хоча я, будемо так, більш політична фігура, ну, а не військова, більш гражданська, але тим паче все-таки він почне розуміти, що він несе відповідальність. І що його оця політична відповідальність, вона буде, наскільки він буде вести, що він буде говорити, розбирати будуть по цитатам, вона буде впливати і на самого Трампа, на його, і на, і на Венса. І це я ж говорю, і коли це буде не подобатися, ви знаєте, Трампу або Венсу, от як було з Уолцем, пам'ятаєте, радник по безпеці був, він зараз по ООН.
Як швидко закінчилась його кар'єра радника з національної безпеки, коли він, ну, десь ще некоректно, десь щось не так, ну, було не сказано. І коли почали розбирати тоді Уолца, Уолца по цитатам, і як швидко завершилась його кар'єра, і його швидко там направили в ООН. І також було по багатьом, в принципі, тих. Ми знаємо, що зараз дуже змінилася команда Трампа, особливо таких других ролей, які люди були от на других ролях, і, і де вони зараз опинились. Ну, про них, ну, ми знаємо Маска, да, навіть, як був головний друг, чим це завершилось. Тому от я ж говорю, Дріскол, е, про нього дуже складно зараз сказати, ми не знаємо, тому що ми знаємо тільки те, що було до того, як він от був, ну, будемо так казати, отримав повноваження від е, Трампа. Ми будемо бачити за наслідками в Арабських Еміратах і інших перемовних процесах, які, скоріше все, знаєте, вони можуть стати на паузу. В принципі, те, що Росію максимально влаштовує. Або, звісно, Трамп може їх пришвидшити, якщо це, ну, дуже буде потрібно Трампу.
От я думаю, що буде все ж таки пришвидшення.
Так, так, я вас слухаю.
Зараз поясню чому. Того, що е, сьогодні ми дізналися, про це розказав нам Умєров, та, що зараз готується організація візиту Зеленського до Білого дому, до Трампа, і це має відбутися, ну, що до кінця листопада. Тут до кінця листопада кілька днів фактично лишилося, до кінця тижня, ти листопад закінчується, да?
Так.
І ось він сказав, що ми цінуємо продуктивні та конструктивні зустрічі в Женеві між українською та американською делегацією, а також незмінні зусилля президента Трампа, спрямовані на завершення війни. Разом з тим, поки що, Білий е, дім Суспільному вчора повідомив, що питання візиту Зеленського ще не розглядали. Ну, тобто, я так бачу, що ми активізувалися теж наповну і намагаємося впливати на е, Дональда Фредовича, як ми можемо, <laughs> з усіх боків, принаймні.
Ну, ви знаєте, я би е, дещо з пересторогою, мабуть, могла б сказати, нашому президенту відносилась до поїздки, да, в Білий дім, тому що ми вже мали досвід такої швидкої поїздки. А, а зараз у нас на кону більше, чим було тоді е, в, на початку лютого цього року. А ви знаєте, ем, чому Білий дім заявляє, що ні? Тому що Трампу уже недостатньо е, просто приїхати і щось сказати. Він захоче від Зеленського побачити картинку, де вони сидять і підписують якусь там, ну, як сказав Лавров, ми хочемо узгоджену там угоду з Європейським Союзом, там, чи з Європою, Україна, Сполучені Штати. І, до прикладу, таку картинку, а Трампу вона от як ніколи потрібна, картинка сидить представник Європи, там, чи Європейського Союзу Урсула фон дер Ляєн, або ще хтось від коаліції охочих, ми не знаємо, наш президент і Трамп.
Макрон той самий, який каже, що готовий свої війська там трошки нам направити, але після підписання угоди, але тільки в Київ і в Одесу.
<laughs> Разом зі союзними там військами.
Да, ні, ви знаєте, а, ні, і, і після, і після того, як я вже не буду президентом Франції.
Ну, десь так, так.
Отак, от, от, знаєте, от, да, да. Е, і от Трампу саме така картинка буде потрібна. Йому не буде потрібна картинка, де просто сидять і розмовляють в овальному кабінеті черговий якийсь раунд, да, який уже, вже в нього був. Йому потрібна картинка. І от тут нам потрібно дуже обережно до цього відноситися, щоб ми не поїхали і нас не застали. Ви ж розумієте, там же, ну, не тільки американці ж самі працюють, росіяни максимально роблять, от як вони зробили з цими двадцятьма восьма пунктами, які виникли, от як говориться, як неочікувано, звідки воно виникло, і воно виникло за один день там, от в інформаційному просторі, щоб знову в інформаційному просторі, коли наш президент буде летіти туди, не було так, як по тим томагавкам, коли ми летіли по томагавкам, прилетіли туди, а там уже ситуація у Трампа змінилася. А, і ми всі тоді, ну, ну як же так відбулося? І президент змушений був тоді виправдовуватися і давати якісь коментарі. Щоб це не було так, тому що, я говорю, росіяни зараз максимально працюють над тим, щоб було багато таких неочікуваностей. Тому, коли ми куди їдемо в Білий дім, у нас повинен бути чистий там протокол посекундний, що там буде. А особливо документи розібрані, що буде, якщо вони будуть, то що воно буде підписане, щоб потім президент не відповідав за те підписане, тому що, ви розумієте, суспільство ж не прийме, якщо там щось буде інше.
Так, ми це знаємо, і пані Людмило, так, будемо за цим всім стежити, і, і в цій студії з вами ще неодноразово будемо обговорювати ці всі нюанси.
Ми ж захочемо обговорення. Так.
На жаль, мусимо завершувати. Так. З нами була Людмила Покровщук, докторка філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх політик. Дякую вам за вашу аналітику. Говорили про те, що